Ну, вважайте, що ми звідси почали ну, влітку звідси гнати. Вони отак десь там трошки вище були, і ми їх звідси гнали. Ну, це вже наша бригада тут працювала.
Десятка, да?
Угу. Ну і ми зараз зупинилися, ну у нас зараз суцільний Верден. Ми зараз стоїмо між Берестове і Спірне. Ну, тобто то, що показують там болото, оце про нас. Так, ми болото мішаємо, все як має бути. Правда, болото в переміжку з гіпсом. От побачите зараз хлопців, які, блін, скільки би не прав, нічого не відпереться. Гіпс — це страшна справа.
Важко?
Та, ну, звичайно, тяжко. По-перше, погода херша. По-друге, очевидно, що обстріли постійні, неспівмірні прильоти. Ну, тобто я навіть десь нарахував, що будучи на позиції одній з наших, там біля Берестова, десь приблизно за 7 годин ми нарахували, то, що рахували, 200 прильотів по посадці. Ну, наша посадка там в межах, скільки там, плюс-мінус там 3 кілометри. От 200 прильотів. Ну, звичайно, не все в посадку. Перед посадкою, по посадці, за посадкою, трохи ядра, обстріли там, артилерія, авіація, танчики працювали, все як має бути, васильки, шлях би їх трафив. Це просто жесть. Але як де було? Ну, то есть вони ж ті москалі. Вони ж знають, що 10-та гірсько-штурмова бригада, і вони ж переконані, що ми тут всі бандерівці, знаєш, вони ж що кровопивці.
А що, не бандерівці?
Ну так ми бандерівці, але, ну, почекай, нас багато хлопців зі Сходу служать, навіть вон мобілізували з Святогірська хлопці, прийшли до нас. Питання в іншому, питання в тому, що вони переконані, що ми ледь не елітна частина чи бригада українських збройних сил. Каже, не ССОшники, а ми. Тобто вони по селах стріляють ракетами, тільки валять по тих, де є 10-та гірсько-штурмова бригада. І це вже відслідковуємо купу разів. Що як тотальне таке на нас полювання, але нічого, ми їх гонимо, все буде добре. Україна понад усе. Путін. Так. Коли мій брат з трибуни сказав «Путін хуйло», моя мама, знаєш, що зробила? Перше, що подзвонила до мене, каже: «Синку, ти то слухав?» «Що, мамо?» Каже: «Ти чув, що Олег зробив?» «Що зробив, мамо?» Каже: «Він матюкнувся на цілу Верховну Раду, каже, вся Україна чує, він з родини вчителів, каже. А тепер всі матюкаються без перестанку».